Нещодавно очільник міста Станіслав Сафронов прийняв відповідне рішення щодо заслуховування на сесійних засіданнях своїх профільних заступників, які будуть звітувати перед громадою про виконання своїх головних завдань та зобов'язань. Першим свій звіт щодо результатів та досягнень у освітній та культурній сферах життєдіяльності міста надав заступник міського голови Сергій Павлюк.
Розвиток освіти, підтримка навчальних закладів та забезпечення умов для виховання навчання молоді – це запорука зростання талановитого, освіченого молодого покоління міста, Дніпропетровської області та країни в цілому. Усвідомлюючи це, протягом 2012 року та 2013 року було прийнято низку важливих рішень, які забезпечили стабільність нашої роботи, успішну реалізацію регіонального проєкту «Нові Дніпропетровщини. Новий стандарт освіти».
Наскільки затишно було в сесійній залі, коли виступав Павлюк, тобто всіх наших депутатів, запрошених, цікавила ситуація в роботі цієї галузі, цього напрямку, що торкається виховання дітей, підходів до організації підготовки середніх шкіл до навчального року, взагалі перспективи отримання сучасної освіти нашими випускниками середніх шкіл.
Також під час доповіді присутні у сесійній залі дізналися про ситуацію із харчуванням дітей, обладнанням закладів освітньої сфери та спортивні досягнення дніпродзержинської молоді. Чималу увагу Сергій Павлюк приділив і культурним здобуткам міста, а саме творчим досягненням Дніпродзержинського академічного театру та музею історії міста. Далі настала черга Сергія Понізова, який ознайомив громаду із станом справ у житлово-комунальному господарстві Дніпродзержинська.
Це складний департамент, проблемний напрямок. Ми всі знаємо, що не тільки Дніпродзержинськ, а й наше місто в тому числі має вже багато проблемних питань в сфері житлово-комунального напрямку, в сфері житлового господарства. Застарілий житловий фонд у нас. От, зрушення є відчутні. Ми третій рік поспіль своєчасно на підставі чинного законодавства розпочинаємо опалювальний сезон. Ми на протязі 3 років не мали, не, дай Боже, щоб це було не злазити. Це, ми 3 роки підряд проходив у нас опалювальний рік вдало.
В рамках підготовки роботи міста до осінньо-зимовий період нами вжити відповідні заходи. Станом на сьогодні я можу вам доповісти, що всі наші будинки і заклади готові до роботи технічно до роботи в осінньо-зимовий період майже на 100%. Паспорти готовності об'єктів підписані, погоджені в департаменті житлово-комунального господарства адміністрації 99%.
Торкнулися також ремонту дорожнього покриття, зовнішнього освітлення та тієї чималої кількості відремонтованих ліфтів, які вдалося запустити за останні 2 роки. Були і деякі питання політичного характеру, пов'язані із святкуванням у нашому місті Дня Незалежності України та того конфлікту, що виник під час проведення святкових акцій між представниками двох політичних сил. Нагадаємо, що 24 серпня на площі Леніна між представниками Компартії та Всеукраїнського об'єднання «Свобода» виникла сутичка, яку довелося ліквідувати за допомогою правоохоронних органів. На сесії обидві сторони конфлікту змогли висловитися та надати власну оцінку ситуації. Висловив своє бачення конфлікту і очільник міста Станислав Сафронов.
Дай Боже, що наступив той час, щоб наші, як ми і зобов'язані цим займатися, щоб наш депутатський корпус займався в основному фінансово-господарською діяльністю нашого міста. Я вже казав, покращенням життя нашого населення, а не займатися політичними інтригами, займатися там популізмом, скажімо так, виясненням різних там проблем, питань політичних, з політичною окраскою. От. Оце моя думка, що ми повинні повернутися до конструктивної роботи.